Всім привіт, друзі! Таке відео не формат. Не знаю, чи хтось на ютубі таке знімає, чи не знімає. Но в мене є Procraft, як ви бачите, я зробив огляди пилки, там болгарки і так далі. І я хотів звернутися на сервіс не наіграно, як воно є. Це вже я записую, що я вже звернувся в сервіс, мені відписали на рахунок оцієї кришки. Цю кришку, щоб ви розуміли, я сам її зламав, бо мені до бетону впала ця кришка, вона раз трісла, потім ще раз кинув, вона раз трісла. Я хочу її замінити, реально, бо я нею пиляю. У мене є другий канал на ютубі, можете зайти подивитися. Там я нею різав бальки, укріпляв свій ставок, вона півдня навіть більше робила і знову мені впала, і знову мені відломалася. Коротше, ви зрозуміли, подзвонив я сервіс, от мені тільки що відписали. І я записую початок відео, бо не знав, чи я додзвонюся, чи ні. Ось, дивіться, є в наявності. Дивіться початок, як я дзвонив, як я звертався по сервісу Procraft три роки, щоб ви знали. Ще раз повторююсь, це не наіграно, це не сцена і так далі. Я зайшов в майстерню, нагадав собі про кришку, бо поставив на зарядку акуми, бо мені сіли перед останнім. І думаю, дай подзвоню і вам на відео покажу. Просто включив камеру і на відео показую вам, тому що зараз буду знімати вам от, е, огляд оцього годинника, е, смарт-годинника з AliExpress. Так що, дивіться повне відео.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Алло. Доброго дня.
Добрий день.
Дивіться, в мене таке питання. Я вас придбав був пилку акумуляторну ланцюгову, маркировка П К шістнадцять, шістнадцять вольтову. Алло.
Да.
Ну, дивіться, в мене проблема така, ну це по моїй вині. Кришка, де кріплення ланцюга, тріснула. Чи може...
Дивіться, ви, ви в мене нічого не, не купляли, це сто відсотків.
А, а ви просто сервіс, так?
Ви дзвоните на сервіс. Да.
Ага. А куди мені звертатися, щоб е- обговорити, наприклад, за запчастиною?
нуль шістдесят три, запишите номер.
Давайте, записую. Секундочку. Олівець візьму. Так. Пишу номер. Кажіть нуль шістдесят три
сімдесят,
сімдесят
сімдесят,
сімдесят сто.
сто.
Дуже вам дякую, гарного дня.
Добре.
Сервіс Клаб, доброго дня.
Доброго дня. Дивіться, в мене таке питання.
Доброго.
Я вас придбав пилку акумуляторну ланцюгову шістнадцятивольтову П К шістнадцять. І в, і в мене тут таке, ну це по моїй вині, тому що вона мені впала, в мене кришечка, оця, що прижимає де ланцюг, вона в мене тріснула. Я би хотів її замінити. Чи можна її придбати у вас? Наприклад, замовити, ви мені її вислали.
Е, дивіться, можете, будь ласка, на цей номер телефону на Viber скинути е, фото конкретно цієї запчастини, що вам потрібно?
Добре, зараз я на цьому номері Viber, так?
Да, да, да. Угу. Я вам скажу наявність і ціну зразу, якщо є.
Добре, я зараз... Добре, окей, добре, скидую, дякую.
Угу. Добре. Дякую вам.
Угу. Прийшла відповідь, написав я на Viber, е, сервіс Procraft. Як ви бачите, скинув фотографію. Е, людина написала мені, ну, сервіс написав мені. Самі читайте, я написав, дивіться, ось ця кришка, ці, ці кришка написав нечайно. І дивіться, це тільки звертався, це я з другого номера звертався, тому що на тамтому номері в мене немає Viber. Е, пише мені, зараз уточню, от зараз бачите, е, чотирнадцять двадцять п'ять, чотирнадцять тридцять шість. Я вам показую, як є сьогоднішнє число, дата, сьогодні у нас тридцять перше число. І я сьогодні писав, бачите, сьогодні тридцять перше, сьогодні пише в мережі. Є в наявності кришка сто сімдесят гривень. Так що е, я вам з впевненістю можу сказати, що, бачите, Procraft сервіс працює. Мені це було цікаво. І мені було цікаво це показати вам. Це все я знімав як є. Тому що останній раз я ставок укріпляв. Хто не бачив, є мій другий канал, на другому каналі. Я нею пиляв і пиляв, пиляв і пиляв. Знову я там нею кидав і бальок, і знову мені відломалося. Я вирішив зняти відео, подзвонити, показати вам, як Procraft гарантія працює. Я вважаю, це адекватна ціна, це не чотириста, не п'ятсот гривень за кришечку, сто сімдесят гривень це нормально. Давайте доставку ще візьмемо там вісімдесят до ста гривень. Добре, двісті з чимось гривень, але в мене буде нова кришка і вже не відломана. І пилка далі може працювати. Я ще хочу собі шини заказати, нові ланцюги пару штук, вони там по шістдесят гривень просто копійки коштують. А де ви звернетесь в Китаї? Ви подзвоните в Китай, давайте мені нову кришку чи що. Ну, чому, ще раз я повторюю, вибираю в Україні, бо в Україні є гарантія. Є гарантія тут три роки. Я можу звертатися і мені пришлють все, що потрібно до моєї пилки. Чи я її напополам зломлю, чи ще щось. Я думаю, корпус, кнопку, Шина, кажу, ти можеш сам на сайті замовити, і кришку можна замовити. Супер, супер, я вважаю, супер. Ви пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Мені це подобається.